Всім вітання! Мене звати Гонза Олена, і я розповідаю про кіно та костюми в кіно. І сьогодні ми поговоримо про костюми з байопіку про Боба Ділана «Нікому не відомий», фільм 2024 року режисера Джеймса Менголда. Цей фільм розповідає про значимі події із життя Боба Ділана, що охоплює кілька років всього-навсього, починаючи з 1961-го, коли він приїздить у Нью-Йорк у пошуках свого кумиру Вуді Гатрі, і закінчуючи його виступом у Ньюпортському фольклорному фестивалі 1965 року. На відміну від типових біографічних фільмів, ця історія не охоплює кілька десятиліть, і тому це було одночасно і викликом, і можливістю для художниці по костюмах Аріани Філліпс. До речі, це вже шостий проект Аріани Філліпс та режисера Менголда. Перший був у 2005 році фільм «Перетнути межу», що розповідав про Джонні Кеша. До речі, цей персонаж з'являється також у цьому фільмі. І також ви могли бачити костюми, зроблені Аріаною Філліпс у інших фільмах, таких, наприклад, як «Джокер. Божевілля на двох» 2024 року, «Не хвилюйся, серденько» 2022 року, «Одного разу в Голлівуді» 2019 року, «Кінгсмен. Таємна служба» 2014 року, «Самотній чоловік» 2009 року. Тімоті Шаламе використовує всі методи, щоб досконало зобразити Боба Ділана на великому екрані, починаючи від акторської гри, а саме він навчився співати як Боб Ділан та грати на кількох музикальних інструментах, і закінчуючи одягом. І а вже ж на ньому дуже стильно виглядає цей крутий гардероб, що налічує різні джинси, шкіряні куртки та шовкові сорочки. Дослідження фото та відеоархівів було ключем до аутентичності. Аріана Філліпс зробила, як вона казала, справжню цифрову біблію, що хронолізувала різні події із життя Боба Ділана, починаючи з 61-го і закінчуючи 65-м роками. І також, окрім значимих подій, там були посилання на відомих людей, з якими він спілкувався, такими, наприклад, як Джоан Баез, Джонні Кеш та Піт Сігер. За словами Філліпс, Боб Ділан співпрацював із Менголдом і навіть робив певні нотатки у сценарії, але на цьому співпраця рок-зірки та режисера закінчилася, і Філліпс, на жаль, не мала доступу до приватного гардеробу Боба Ділана. Тому вона використовувала всі можливі архіви, які могла знайти, і дуже була щаслива, Коли Columbia Records дала можливість бачити не тільки відполіровані кадри, які ми всі знаємо, але й закулісні фотографії. Окрім того, для зйомок кадрів приватного життя Боба Ділана режисер дав зелене світло, і тому художниця по костюмах могла експериментувати із важливими елементами Боба Ділана та його значимим одягом у кадрі. А після цього дослідження трансформації Боба Ділана розбили на три епізоди. Перший – це його прибуття до Нью-Йорку, що охоплював 61-62 роки, і його образ був таким більш мішкуватим. Потім так званий період Pre-Berlin, його виступів у 63-64 році і закінчуючи це все подіями 65-го року, коли його образ вже доволі стильний та пізнаваний для нас, людей, що його знають. Загалом для ролі Боба Ділана Тімоті Шаламе змінив близько 67 костюмів, а от, наприклад, для таких персонажів, як Джоан Баез, яку грала Моніка Барбаро, Джонні Кеш, якого грав Бойд Холбрук, Сільві Руссо, яку грала Ель Фаннінг, були розроблені від 8 до 30 нарядів. А окрім того, було близько 100 мовних ролей, і цих людей треба було одягати, і не враховуючи, але насправді враховуючи масовку з 5000 людей, для яких теж потрібен був одяг, тобто ця робота для Аріани Філіпс була дійсно викликом. З першого кадру, коли ми бачимо 19-літнього Боба, що приїхав у велике місто, ми можемо відмітити, що він має лише один рюкзак, і тому припустити, що він, напевне, одягає одні й ті самі речі кожного дня. І взагалі він виглядає дещо неохайним. Але, як писала у своїх мемуарах його тодішня дівчина Сюзі Ротоло, її прототип Сільві, її грає Ель Фаннінг у фільмі, Боб доволі ретельно підбирав м'ятий одяг. Вона зауважувала, що він спирався на стиль Вуді Гатрі, і його сорочки Пендлтон та робочі штани були даниною та повагою щодо того, що представляв Гатрі, а саме до робочого американського класу. Дві третини одягу для Шаламе були пошиті на заказ, а третина була особливими вінтажними речами, і, наприклад, та сама сорочка Пендлтон не могла бути замінена на будь-яку іншу та відтворена. Аріана хотіла, щоб ця фактура, це сприйняття тканини було видно і відчутно як актором, так і глядачами. І взагалі вона зауважує, що коли актори одягають вінтажні речі, наприклад, вельветові куртки чи молескінові костюми, вони навіть починають по-іншому рухатися. У цій історії йдеться про те, як Боб Ділан знайшов свою ідентичність, і не просто як художник, а як людина, що взаємодіє зі світом, як він себе позиціонує та показує, проявляє себе цьому світові. Ми дійсно можемо багато чого трактувати, коли бачимо, який одяг обирають ті чи інші люди. І цей феномен дуже добре досліджує Філліпс у цьому фільмі. А ще Аріана Філліпс віддавала належне Тімоті, чи Тімі, як вона його називала, за те, що він просто благав робити речі поношеними та обшарпаними, щоб вони прям виглядали, якби мають свою якусь певну історію. І про одну таку річ я не можу не відмітити. А вже ж, як губна гармошка була важлива для Боба Ділана, так для нього був важливий його улюблений аксесуар шарф. До речі, Тімоті теж дуже полюбив ці аксесуари, і в прес-турі на ньому можна постійно бачити якісь шарфи. Отже, під час зйомок він просив зробити шарф прям таким, бачившим життя, але як це зробити, з шарфом? Вони, не так, щоб зношувалися. А тому ця річ була замінена прямо на майданчику, і насправді це, що ми бачимо у кадрі, це не є шарф. Насправді це шматок ковдри, яку знайшли у благодійному магазині, і прямо на майданчику, коли вже Тімоті йшов у кадр, прямо з нього відзняли шарф, який був затверджений, і намотали ось цей кусок ковдри. Один з ключових персонажів цього фільму – Джонні Кеш. Для Аріани Філліпс цей персонаж більш ніж значущий. Я вже розповідала, що у 2005 році вона працювала над першим проєктом з Менголдом, над фільмом «Перетнути межу», а цей фільм якраз був про Джонні Кеша, якого грав Хоакін Фенікс. Тож, що тоді вона розробляла його гардероб у чорних кольорах, що зараз для Бойда Холбрука вона робила те саме. Але вона звернула увагу, що, можливо, Джонні Кеш мав вплив на гардероб Боба Ділана. Вона казала, що після дуже помітного впливу на гардероб Боба його кумира Вуді Гатрі, він почав у Штатах одягатися у все чорне, і це якраз нагадувало образи Джонні Кеша. І хоча гардероб доволі часто змінювався, певні речі у ньому залишалися постійними. Наприклад, улюблені окуляри Боба Ділана Вейферери від Ray-Ban, які були куплені у вінтажному магазині в Лос-Анджелесі. А окрім цього, речі, які він полюбляв носити і робив це доволі часто, це замшеві куртки та джинси. Щоб зрозуміти, які саме джинси носив Боб Ділан, Філіпс зв'язалася із Полом О'Нілом, директором з відділу Levi's Vintage Clothing, тобто того відділу, який періодично робить відновлення певних вінтажних речей фірми Levi's у певні капсули, і вони сказали, що, наприклад, класичні джинси 501 були перероблені, вони зроблені на замовлення. Насправді, тодішня дівчина Боба Сьюзі, вона зробила джинсові вставки для того, щоб джинси краще сиділи поверх черевиків. На обкладинці альбому Freewheelin' 1963 року якраз можна добре розгледіти ці вставки. Пара, що зроблена для фільму, тепер є частиною капсульної колекції, що почали продавати Levi's для прихильників Боба Ділана. Також туди входить і замшева куртка Тракер, яка має в собі певний сюрприз, а саме замітки про костюми, надруковані на підкладці речей та кілька рядків текстів пісень, приховані у кишенях. Але через дуже короткий період смак щодо одягу у Боба Ділана знов змінився. Він поїхав до Великої Британії, і там він захопився модами. А ще він там трошки тусив із бітлами. Отже, коли він повернувся, він почав носити джинси моделі Super Slim. Це колекційна модель, вона випускалась всього 2 роки і зараз вважається дуже цінною. Її не змогли віднайти в архівах, тож її відтворили спеціально для фільму. І ця модель якраз розповідає про те, як почався третій період трансформації Боба Ділана, і як він, окрім цих джинсів, почав ще цікавитися кольором і навіть у свій гардероб додав горошок.
Менголд навіть спеціально створив сюжетну лінію для однієї з сорочок, а саме для сорочки у горошок. Справа в тому, що це якраз той момент, коли річ, що з'являється на екрані, має під собою смисловий посил і розповідає дещо більше, ніж те, що каже герой. І, наприклад, на початку сцени, коли Боб Ділан бачить свого друга у цій сорочці, він обзиває його клоуном, а потім сам її одягає на перевірку звука, і це задокументована історія. Дійсно, на кадрах у Ньюпорті він та Ел Купер чи то у тій самій сорочці, чи в однакових у різний період. Але коли режисер побачив, що вона дійсно зелена, він був доволі шокований цим химерним припущенням, але виявилося, що це не припущення, вона дійсно була зеленою у горошок. І коли Тімі вирішив, що у постільній сцені Боб Ділан може просто взяти першу річ, що лежить перед ним, і одягти її, режисер погодився, але це якраз і продовження історії, що він, назвавши свого приятеля клоуном, вирішив зробити клоунаду, яку потім зроблять легендарною під час виступу 65-го року у Ньюпорті, і зробив це. А щодо сорочки, яку він одягав на виступ у Ньюпорті, дехто вважає, що вона була рожева, але художниця по костюмах якраз відтворила правильний колір. Просто іноді кольори на різних тканинах поводять себе по-різному при фотовспишках. Але якраз по тим самим фотокадрам і відтворили кожаний жакет, у якому Боб Ділан з'являється на виступі. Нарешті про одяг героїнь. Джоан Баез, якій, до речі, зараз 84 роки, це жіночка з доволі активною позицією. У фільмі представлена як дівчина, що має доволі скромний, навіть пуританський гардероб. Наприклад, у Ньюпорті вона зображена на сцені у білій сукні і замшевій куртці. Вона уникала усього сексуального і відвертого, але її вініловий плащ залишався загадкою та став однією з улюблених речей Адріани Філліпс у цьому фільмі. Справа в тому, що вона його побачила на декількох фотографіях, наприклад, у тому самому Ньюпорті у 65-му році. Потім вона побачила Баез у цьому плащі на обкладинці її альбому. І, до речі, цю фотографію робив Річард Аведон, фотограф журналу Vogue і доволі відомий фешн-фотограф взагалі. А потім вона побачила у цьому плащі її у Лондоні на антивоєнному мітингу, і тоді вона подумала, можливо, цей плащ розробляла Мері Квант. І виявилося, що так, це робота Мері Квант, і у певний час Квант та Баез популяризували компанію розроблених Квант дождовиків «Алігатор» як речей за доступними цінами. Вони були різних кольорів, жовті, червоні, і наразі невідомо, якого саме кольору був плащ самої Баез, але у будь-якому випадку для стилізованої картинки Філліпс вирішила, що він буде у бежевих кольорах. Також вона до вінілу у тканину додала льон, щоб тканина не відбивала світло на камеру доволі інтенсивно, але вона залишила оранжеву підкладку як підмігування до Мері Квант. Для Сільві, яку грала Ель Фаннінг, прототипа справжньої дівчини Боба Ділана Сюзі Ротоло, гардероб був більш бідніковський та світський. Ель Фаннінг згадувала, що її примірки, їх було дуже багато, та вони почалися набагато раніше навіть, ніж читки сценарію, тому що їй було справді дуже важливо зрозуміти, що це за персонаж такий. Художниці по костюмах та Ель вирішили, що одяг буде більш молодіжним та еклектичним, і серед вінтажних речей були джинси 60-х років, які дуже сподобалися Ель як за якістю, так і за посадкою. А ще, як вона казала, вінтажна кудлата шуба, яку художниця по костюмах купила на сайті Etsy, і насправді це була замшита, вишита, ну це не шубка, це скоріш, ну, пальто із вставками з штучним хутром, яке було прототипом того кожушка, яке за мемуарами самої Сюзі подарував їй Боб Ділан. І ще однією з улюблених речей самої Філліпс була сукня для Сільві, яку вона носить на паромі. Це якраз був такий момент вразливості та одночасно ніжності між нею та Бобом, і тому сукня мала якраз передавати цю емоційність та чуттєвість. І сучасні патерни не відображували тієї суті, яку шукала Філліпс, але Вона знайшла відновлення вінтажного принту у компанію Marimekko, і ця акварельна текстура навіть нагадувала їй картини Ротко, тому вона ідеально просто підійшла для того, щоб відобразити ці емоції, які були у героїні. З початку прес-туру цього фільму акторський склад та знімальна команда отримали благословення від самого Боба Ділана, який написав у своєму твіттері, що ідіть, дивіться, скоро вийде фільм про мене, грає там Тімоті Шаламе мене. І Тімоті зробив перепост, здається, в Інстаграм. Отже, така ось була реклама від Боба Ділана. А ще цікавіше, як йому взагалі цей фільм, тому що знімати про живу легенду не так просто, а вже ж сподівання, що йому сподобалося. Наприклад, Джоан Баез сказала, що їй сподобалося, як її зіграли у фільмі. І ще кажуть, що продажі музики Боба Ділана, яка була відтворена у фільмі, зросли на 200%. Тож, сподіваюсь, що вам теж стало цікаво подивитися чи переслухати деякі сингли. А я точно знаю, що я буду робити найближчі вечори, а я буду дитині читати ось цю біографію. У нас вона вже давненько, він її слухав, але знову переслухає, бо <laughs> мамці скучно. А я сподіваюся, що ви подивитеся цей фільм і вам він сподобається. Тож дякую, що дивилися. Якщо вам цікавий цей контент, підписуйтеся і будемо знімати далі. До зустрічі!